Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження. Повнопривідний універсал підвищеної прохідності Audi A6 Allroad 16-го року з пробігом 215 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Авто не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля дуже збережений. Даний автомобіль йде з об'ємом двигуна 3 літри 218 кінських сил з коробкою автомат 7-ступінчаста. Авто має повний привід та пневмопідвіску. І трішки про комплектацію. У нас світодіодна оптика, 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, диски R20 і літня гума в гарному стані. Салон в дуже гарному стані, електричні дзеркала з підігрівом, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма, екран, Bluetooth, USB, AUX, навігація. Двохзонний клімат-контроль, режими їзди, кнопка Start–Stop, датчик світла дощу, допомога під час паркування, Парктронік 360, асистент виїзду з паркування, підігрів передніх сидінь, оздоблення салону шкіра з алькантарою, також є панорамний дах і чорна стеля. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Електрична кришка багажнику, також є електричний фаркоп. Багажний відсік в дуже гарному стані і дуже міський. Авто розмитнене в Україні, всі податки сплачені, по авто зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень авто немає. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Гарного вам дня, бережіть себе. Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І усім до зустрічі на тест-драйві. До побачення!